Основне святкування на двох локаціях. Традиційно це парк культури та відпочинку, а також на площі у нас буде концертна програма.
Заходи в нас розпочнуться на центральній площі нашого міста. Цього року ми будемо святкувати двадцятип'ятиріччя незалежності нашої держави. Якби девіз цього свята на всеукраїнському рівні – це «Народжені вільними». Офіційна частина розпочнеться о десятій годині на центральній площі. Там буде пряме включення з Майдану Незалежності, де ми заслухаємо президента нашої держави, який буде всіх вітати з цим святом. І ми синхронізуємо так, щоб з великого екрану, який буде розташований на сцені, де ми будемо дивитися, як буде підніматися прапор в Києві, також в той самий час буде підніматися прапор і в Чернігові. Після офіційної частини буде всеукраїнський флешмоб, ми всі заспіваємо гімн України. Також Чернігів приєднається до цього. Після офіційних виступів і офіційної частини на центральній площі нашого міста, яка буде тривати з десятої до дванадцятої години десь приблизно, дійство переміститься до Центрального парку культури та відпочинку, де вже традиційно пройде виставка квітів. Але цьому році буде зроблений акцент все ж таки на представників бізнесу, які будуть представляти свої квіткові композиції, також на майстрів. Всі відвідувачі парку культури будь-якого віку зможуть знайти для себе там щось цікаве. Це подивитися не тільки виставку квітів, також алею майстрів, також там будуть проходити патріотичні читання, буде спеціально створена ця локація. І вже звичний для Чернігова фестиваль «Сорока Ух» також буде відбуватися в міському парку культури. Ця вся програма буде орієнтовно тривати до п'ятої-шостої години, і потім знову дійство буде переноситися на центральну площу нашого міста, де на жителів буде чекати святковий концерт такого патріотичного спрямування, буде виступати група «Тінь сонця».